Всім самий величезний привіт! Запрошую вас в магазин техніки, і сьогодні ми з вами подивимось ціни на холодильники. Величезний вибір різних, і ціни коливаються, бачу, ну от саме дешевше я бачу 12 тисяч. Давайте подивимось так по черзі. Так, ну кому буде потрібно, ось так можете зразу поставити паузу, почитати, якщо вас щось цікавить. До речі, так, стоп, це він такий величезний. А, це камера. Морозильна камера. До речі, от класна штука, 16 тисяч. Алтус. Хороша штучка, звичайно, літом позаморожувати продукти. Ну, овочі, фрукти можна. Коли велика сім'я, та й взагалі, це взагалі дуже класна штука. От на майбутнє я взагалі хочеться таку морозильну камеру. Altus, я не знаю, що це за фірма, 17 тисяч. Так, це також камера така морозильна. І це також морозильна камера, да? Да, морозильна камера. А ось вже й холодильник. Алтус. Ну, я не знаю, що це за фірма така, я бачу, він самий бюджетний. Хороший, місткий. От мені подобається, коли йде морозильна камера внизу, а сам холодильник іде вгорі, тому що кожного разу нахилятися не дуже зручно. Я не знаю, мій холодильник як цвіркунчик, коли холодно цвіркотить, а коли тепло, він замовкає. 14,5 ось такий в сірому кольорі. Точнісінько так само виглядає, як і білий. Так, добре, це також Altus, Altus Indesit 15 тисяч. Індезіт. А що в мене був Індезіт? Не пам'ятаю. Здається, пралка була чи що? Ой, це трішки такий вузькі полиці. Ну, каструлі, в принципі, можна на низ поставити. Індезіт зі знижкою зараз. І морозильна камера. Так, наступний Беко. Ну, от в мене пральна машина зараз від Беко. Зараз він зі знижкою. Дивіться, тут ще якась сенсорна панель йде. Можна обирати, мабуть, температуру, ставити собі, не знаю, це вже також. Ой, і цей мені подобається. Це якось більший має вигляд. No Frost. Ну, вони всі йдуть, бачите, без цього снігу. <laughs> Без цього снігу. Я пам'ятаю, коли у нас був такий старенький холодильник, ось такий мені <laughs> попупець, можна сказати. І бабуся, пам'ятаю, постійно розморожувала його, витягувала все. Да, це тоді капець було. А зараз, ось, будь ласка, включив і все, і тебе взагалі нічого не цікавить. Розморозувати, розморожити, не розморожувати. Так, ну і дверцята ось так.
Fresh Space. А Fresh Space, тут тримати овочі, фрукти, да? Fresh Space, якщо я не помиляюсь. А в мене Fresh Space іде ось отут. І це також не дуже добре, тому що от частіше користуєшся ось цими поличками. І нахилятися, зарядку лишній раз робити до нього, знаєте, приходиш і кланяєшся. Коліна. Коліна, до колін. Так, і що тут у нас? Топ тижня 19 тисяч. Ну, огляд з Фокстроту 19 тисяч. Я знаю, що ці круті холодильники, дуже круті самсунговські, ми зараз до них підійдемо. Ну, там ціна, звичайно, взагалі охо-хо. І ось Whirlpool. Whirlpool також, здається, непоганий холодильник. До речі, залишайте свої коментарі, який холодильник у вас, чи якої фірми, чи ви ним задоволені. Ось. Ну, я зробив помилку, що я купував <laughs> верх камера, а низ оця сам холодильник. Це мені не дуже подобається. Дякую вам за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Так, ну ось тут стоять вже такі, бачите, від 20 тисяч бачу, і дорожче. Тут Горенья, Хесенс, Хайсенс, чи як правильно, Samsung і LG. Ось цей от Samsung чорний, хочу також подивитися. 25 та 23 тисячі. От також його дивляться. Зараз підійдемо, подивимо. Ну, да, він взагалі такий в глибину шикарний, дуже, дуже шикарний. У глибину. Не знаю, чому холодильники Samsung такі дорогі. Давайте оцей відкриємо. Мабуть, вони варті того. Не хочу запитувати консультанта, тому що вони зараз наговорять усього. Також я буду чекати ваші коментарі. Ви вже, як знаєте, своїм холодильником вже знайомі не перший рік. Я думаю, ви коментарі залишите. Ось у мене LG, здається, да, LG. І маленький індезіт навіть є, дивіться, за 13 333. Це такий, знаєте, на одного, на двох, взагалі шикарний. І внизу камера морозильна. І оцей Хенсис. Хенесіс чи як Хесенс. Да, він, бачите, маленький. І в глибину також маленький, тому він і дешевший. А Samsung на 20 тисяч, на 10 тисяч дорожче. Так, Горенья 20 тисяч.
Ну, воно все красиве, знаєте, коли нове. За цим треба слідкувати, щоб запахів також в холодильнику не було. До речі, чим ви користуєте, що ви використовуєте для того, щоб в холодильнику не було запаху, також залишайте свої коментарі. Будемо вам всім дуже вдячні. Ну, Bosch це взагалі давно вже на ринку. Такий гарний стальний колір. Vita Fresh. Так багато цих зон для фреш. Це якщо вам потрібно, та, ковбаску, то тримати м'ясо, курицю, рибу. І це на овочі і фрукти. Ну, велика зона, да, велика зона для цей Vita Fresh. Це щось мені також не дуже. Ідемо подивимося в цей Samsung величезний. Але бачите, як ляпанці залишаються. Ляпанці на ньому видно. Так що, да, чорне це треба завжди охайно бути. Він в глибину туди, він дуже великий. Ой, він тут такий цікаво так зроблений по краях. По краях він по-інакшому зроблений. Дивіться. Тут іде такий глянець, а края, на жаль, я вам не покажу, але вони такі матові. Цікаві. Ну і оцей також, тут трішки менше ляпанців видно, також він іде в глибину. Цікавий. І Вірпул. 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 Теж хороший, бачу, високий. Ну, в принципі, я туди не дістану, чи дістану, так що я дістану. Дістану, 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 да. Дістану. Так, хто забув холодильник відкрити? Ого, а це такий величенький Беко. Беко, що в мене? Да, пральна машина Беко, яка скаче як коняка по всій ванній кімнаті. А ось тут трішки менші, дивіться, о, ось такий Samsung зроблений так само. Ось бачите, як той чорний був глянець. І ось такі от точно точнісінькі, тільки чорного кольору. Hisense 13,5. От в мій ріст. В мій прямо, ну, трішки навіть чуть-чуть нижче. Такий мацюпонький. 13 500. Ну, звичайно, що ж, всюди зараз кредити оці. І невеличка камера. Це не для великої сім'ї. Ну, а ці я вже взагалі мовчу. Більше 50 тисяч. Але що я вам скажу, знаєте, в фільмах, може, хтось звертає увагу, я звертаю увагу, коли показують там якийсь фільм, іде, да, на кухні у сім'ї стоїть такий великий холодильник, і тут відкриваєш, і тут ціла купа усього. З цієї сторони, бачите, так іде холодильник. Ось так він виглядає. Це взагалі крутезна річ. <laughs> Тут вже стільки би тортиків влізло. Ой. І ось тут вже йде камера. Тут же можна тримати і лід заморожувати, бачите, є і для льоду, і для рибки, і для овочів, і фруктів заморожувати на літо. І ще додаткові всякі там полиці. Також No Frost без заморозки. Шикарна штучка. Так, ну Samsung взагалі, да, превзойшов себе. Так, і дивіться, ось такий, не знаю, Beko, я читаю тут про смарт. 35 тисяч, вже трішки дешевше, був 40, 35 тисяч. Також тут ще якась сенсорна панель є, мабуть, вона говорить, коли двері не закриті, ще щось, це все треба читати. Так, No Frost, відкриваємо, дивимось оцей. Ну, що я скажу? Раз, два, три полички можна собі підставити, підлаштувати під себе. Для овочів, для фруктів внизу. Велика полиця для кетчупів, для яєць. Ну, добре, і для фляшок вже. Ой. І точнісінько такий відділ для заморозки. Ну, що я скажу? Точнісінько такий, як Samsung, ось цей за 50 тисяч. Так само такий і Beko, тільки на 15 тисяч дешевше. Ну, 15 тисяч це можна ж купити <laughs> морозильну камеру додаткову. Так, Hisense. Так, 30 тисяч. Це ще дешевше. Він точнісінько такий, як Samsung і як оцей Beko. Тільки ще дешевше. Також на дві дверцятки. Ой, дивіться, тут вже на пляшки готові. Бачите, ставити всякі там коктейлі, вина. Ну, що ви там п'єте, я не знаю. Ну, шампанське. Файний, файний, файний. Також є панель якась сенсорна, да? Мабуть, щось також буде пікати. Так, Горенья також 35 гривень. Також сенсорна йде панель, величезний. Точнісінько такий. Да, і тут також дуже-дуже багато, багато місця. Добре, давайте зараз я подивлюсь трішки щось <laughs> економніше. Bosch, 40 гривень, це вже я не знаю. Ой, я не дотягнусь, а ну. Да, Bosch взагалі, дивіться, також цікавий. Угу. Вони всі йдуть однаково, я бачу, всі однаково. Не знаю, кожна фірма, мабуть, по-своєму ставить ціну, вибирає. Також сенсорна панель є. От, ось такі, дивіться, 36 тисяч Samsung. Отак в мене йде. Тут йде морозильна камера. Бачите, ось така морозильна камера йде в мене також. І внизу, він трішки менший, і внизу тут вже йдуть полички. О, який він величезний. І ти завжди, коли підходиш до нього, і так от нахиляєшся: добрий вечір.
О, і те, що я говорив, бачите, також в мене оця фреш-зона йде ось тут зверху. Вона витягується, да, ось так от. Відкривається, витягується. Ну що, в фреш-зоні я також тримаю якусь ковбаску, рибку, сирок. А на оці скляні полиці, вони зараз всі йдуть зі скляними полицями, у мене ці підкладки, от знаєте, ті підкладки під гаряче, я постелив, щоб не, ну, не, як воно, як сказати, не царапалося оце скло. Ну, ось Снагі, я пам'ятаю, колись дуже давно, це, здається, наш виробник, якщо не помиляюсь, 12 тисяч, найдешевший. Сама мацюпонька камера, яка заліпає снігом. Да? Тут нема нічого no frost, да, це сніжинка, тобто вам потрібно буде його розморожувати. Я вже думав, таких холодильників нема. І також відкриваєте і говорите. Нахиляєтесь і говорите «Добрий вечір». Лампочка вмикається. І ось самий, мабуть, найдешевший холодильник 11 тисяч. Або в 11 на 25 гривень дешевше. Дуже шикарна знижка, оце я розумію. Також він з тим не no frost, намерзає. І також добрий вечір. А тут що в нас? А тут ми були. Ну добре, ідемте, ходіть на початок, там теж є холодильники, якщо я не помиляюсь. Давайте подивимось. Так, я вам подякував за коментарі, за ваші вподобайки. Також я вам дякую. Так, Вірпул 17 600. Такий високий, високий. Я так на нього дивлюсь, і мене страх бере. Який ж це він такий високий <laughs> на мій ріст. <laughs> Так, 17 тисяч індезіт ось такий. Також холодильна камера внизу. Фреш-зона. І Беко зараз в акції 20 тисяч. Також сенсорна панель. Вони зараз усі йдуть, знаєте, оце енергозбереження класу А. Ось, бачите, тут всюди написано ефективність енергозбереження. Тобто вони усі зараз сучасні холодильники не витрачають багато енергії. 306 кВт на рік. Горенья, точнісінько такий самий. Високий-високий. Дві гореньї є. От давайте зараз зрівняємо цю горенью за 21 тисячу і оцей Samsung за 26 600. Так.
Ось так, відкриємо цей і відкриємо цей. В чому різниця? В чому різниця? Так, полиці великі, а також в ширину, туди всередину він, не в ширину, а в глибину глибокий, а цей трішечки в глибину менший. Угу, я зрозумів. Тут іде дві зони фреш, тут іде одна зона. Дивно, дорожче одна зона. Так, тут на три полиці, і тут у нас також на три полиці. Але тут одинакові полиці в Горенгі, а в Samsung одна вузька і дві широкі. Добре. Добре, 21 і 26. І ще дорожче 28,5 Samsung з сенсорною панелью. Ну от, ну чесно, ну це не 1000 доларів. Я ще по старому курсу рахую. 28, да, коли долар був 1000 доларів. Не 1000 доларів. Ой, тут навіть вже можна під себе оптимізувати контроль фреш-зони. Дві фреш-зони. Угу. Також дві широкі і одна вузька. 28 500, точнісінько такі самі, тільки в різних кольорах. LG-шка, дивіться, який гарний. Так зроблено під якусь сталь. 26 200, був 27 тисяч. Також широкий. Точні, ну, в глибину. Глибокий, точніше, да. Фреш-зона. Я сподіваюся, тут загартоване скло йде зараз у всіх цих дорогих холодильниках. Так, ну оці вже також, бачите, трішки дорожчі. Добре, а що я хотів сказати? В наступному вигляді ми з вами подивимось пральні машини і ще дещо. 26, ось такий Whirlpool, також сенсорна панель. Їх однакові кольори можна бачити, сірий сталь і такий темніший. А, це ще йде з ручкою. Ну от ручки тут мені це не подобається, що бачите, отака от. Вже якось би зробили би плавно, заховали би ці гайки, болти. No Frost. Ой, дивіться, які тут полички цікаві. Таких я не бачив. Але що сюди поставиш? Кетчупи. Ну, сюди пляшки. А тут. О, тут краще, тут зручніше йдуть полиці. Так як ми звикли з вами. Дякую за вподобайки, за ваші коментарі і до зустрічі.